Це сталося. Трампа все ж таки визнали винним. Суд присяжних в Нью-Йоркському суді визнав винним Трампа у фальсифікації документів з метою приховування виплат колишній порноакторці напередодні виборів 2016 року. Його визнали винним за 34 пунктами звинувачень. Йому може загрожувати тюремний срок. Хоча потрібно ще дочекатись вироку суду, який повинен бути ухваленим 11 липня. Сам Трамп, до речі, не визнає своєї провини, називає це рішення ганьбою та заявляє, що буде боротись до кінця. Але що це загалом змінить? Давайте розберемось. Для початку одразу скажу, що виборам це не заважає. Тобто Трамп може балотуватись, виграти і стати президентом, незалежно від цього вироку. Єдине, що він не зможе, так це помилувати себе сам, адже це може зробити лише губернатор Нью-Йорка, оскільки саме прокуратура Нью-Йорка висувала звинувачення. Але і це не критично для Трампа, адже йому не світить реальний тюремний срок, так як він раніше не мав судимості. Тож максимум, що він може отримати, так це умовний термін або штраф. До того ж, це ще не остаточна крапка у цій справі, адже ніхто не відміняв апеляцію, яка однозначно буде подана адвокатами колишнього президента. Цю ситуацію можна навіть використати на свою користь. Як Байден, так і Трамп можуть будувати на цьому політичну гру. І тут питання, за ким більше потягнуться люди. Трамп може сміливо заявляти, що це політично вмотивоване рішення, мовляв, його переслідують з політичних мотивів з метою його знищення як політичного опонента на виборах. З іншого боку, Байден може послатись на вирок як на пляму, з якою людина, яка хоче стати президентом такої великої демократичної країни, як США, не може дозволити собі брати участь у виборах. Тобто тут все залежить від людей, від виборців. І тут виходить цікава ситуація. По суті, трохи безальтернативна. Адже з одного боку старий Байден, який хоч чисто теоретично і може дозволити собі ще один другий термін, але погодьтесь, збоку це виглядає не дуже переконливо, коли людині вже майже 82 роки, а вона ще збирається в президенти. А з іншого боку, ми маємо Трампа, який хоч і рішучий та вольовий, та все ж скандали із порноакторками та інші фінансові махінації показують його не зовсім благе обличчя. Але загалом американське законодавство, у разі чого, дозволяє Трампу балотуватись навіть із тюрми. І це мені нагадало одну дуже схожу історію. Пам'ятаєте, колись і в нашій країні вже балотувався один колишній в'язень.
Але на диво, тоді це мало кого обходило. І він все ж таки в кінцевому рахунку став президентом. Після чого він встиг зрадити країну, віддати злочинні накази із розгону Майдану, а також втекти на Росію. Так ось, це не зовсім схожа історія, адже на відміну від нашого втікача, Трамп, по-перше, ніде не ховається, він уже був президентом, і, в принципі, ця судова справа ніяк не змінює його суті. Тобто всі знають, яким є Трамп. І його електорат за це його і любить. Та все ж, якщо США в кінцевому рахунку обере Трампа у якості президента, у якого станом на момент виборів буде реальний кримінальний вирок, то в принципі це стане прецедентом, який покаже сучасні цінності, на яких тримається США. Тоді вони нічим не кращі за нас. Нам же тоді буде не так соромно за нашого Януковича. За їхнього Януковича, тому що він російський президент, він був людиною Росії, він ним і залишається. Але менше з тим. Все-таки щодо Трампа, щось мені підказує, що апеляція буде тягнутись довго і нудно, що дозволить відтермінувати судимість Трампа до виборів. А можливо, його взагалі виправдають, особливо якщо він переможе. Тож, все може бути. Уважно спостерігаємо за ситуацією, адже те, що відбувається в США, відображається і на нас. Та й, в принципі, на усьому світі. Ну а вас я закликаю підписатись на мій канал, лайкнути це відео. Ну і, звісно, бережіть себе.